Всім привіт! З вами Світлана Івашньова, і це моя перша розпаковка засобів для організації тренерської діяльності. Ми говоримо про тренінги, і ми завжди пам'ятаємо, що емоційна складова дуже важлива. А для того, щоб фіксувати, як змінюються емоції учасників тренінгу, я використовую ось такий цікавий варіант емоційного екрану. Я щойно отримала новий екран і з задоволенням покажу вам, з чого ж він складається. Бо тут не тільки екран. Отже, в упаковці з такого тоненького матеріалу, схожого на фетр, представлений от такий екран. Так він виглядає. Ми бачимо тут комірки прозорі, ліворуч і праворуч. Далі комірки на світлофорі емоційному і, відповідно, кишеньки, куди можна вставляти не просто записочки, а спеціально підготовлені фігурки. Фігурки теж містяться в комплекті, вони містяться в спеціальному такому пакетику. І зараз ми разом з вами розпакуємо цю конструкцію. Так. Ось воно якось так трошки дивно запаяно. Ага, все, я помітила, де це. Ми відкриваємо. Не дуже зручно це робити однією рукою, але спробуємо. Отже, що в нас ще є в комплекті? В нас в комплекті є такі фігурки чоловічків, такий тоненький, не то ламінований папір, не то пластик, але він доволі цупкий. Далі гачечки з липучкою, на які можна повішати наш екран на стіну, там двосторонній скотч, і, відповідно, картки, які відповідають розмірам кишеньок, і маркер. Маркер, яким можна писати, і ви бачите, писати і витирати. Спеціальна фетрова гумка для витирання. Отже, що можна робити? Ми можемо написати імена. Саме тут на стічці імена учасників, можемо персоніфікувати їх, зробити їх більш людяними, домалювати там обличчя якесь, кіски, зачіску, очі, ротики, таке все інше. І врешті-решт конструкція, яку ми матимемо, по-перше, чіпляється на стіну, тобто вона мобільна, її зручно використовувати, якщо ви переїжджаєте з місця на місце, але разом з тим в класі теж можна використовувати на постійній основі, є відповідно люверси. Вона доволі цупкенька, виглядає охайно, і це не тоненький матеріал, який порветься на другий, третій день, сподіваюсь, служитиме він довше. Отже, маємо фігурки, маркер, картки.
Для віконець в центрі, картки для віконець з боків. І непогане таке пакування, яке, в принципі, це не коробочне пакування, це поліетиленові пакети. Використовується це все дуже оперативно, зручно, комфортно, але є у мене і доповнення, яким я теж користуюсь у цьому екрані. От доповнення я вам викладу трошки згодом.